Всім привіт, з вами Давид. Сьогодні ми розпакуємо Smashers, нарешті. Знову нове яйце. Ось таке яйце в комплекті. Іде ось така голова. Як бачимо, по цій голові нам попадеться ось такий динозаврик. Відкриваємо. А С М Р ідеально. Так, тут пише Smash, тому по, по сторінці. Oh my my! Ну, що тут? Так. В колекції у нас ось такий динозавр. Та ось. Які можуть ще попасти. Ну, інструкція на бік, поки достаємо. Почнемо з цього. Що це таке? Як думаєте, що тут? Беремо. Oh my. О! Відкриваємо. Це ми беремо і так. Прям на Опа. В піску. Ми достали з піска. Та ми зберігаємо, бо це ж додатковий сюрприз. З пісків ось достали. У нас є голова і. Далі у нас іде слайм, слайм, слайм. Давайте все-таки його під кінець відкриємо, бо він дуже липкий. Ось такий пакетик. Відкрили. У нас попадається сам тулуб. А ну він світиться, ні? Щось тут. Хвіст не рухається. Діма. Тут що? Коротше. Дуже важко, що рухається хвіст. Ось такий тулуб. Ми його ставимо на бік. Це ми зберігаємо як на пам'ять пакет. Далі. Відкриємо цього. Хто тут цікаво, як думаєте? Як думаєте? Я покажу, що тут в комплекті має бути якийсь капітан. Все. Ось такий капітан. Ось такий. Я його ставимо на бік. Це ми ставимо на бік. Все. Зараз саме липке. Готові? Розкриваємо наш слайм, слайм, слайм. О. О. Давайте спершу на ціле голову. О.
Вау! О, який слайм. Ось. Ось такий слайм. Давайте достанемо спершу деталі. Так, ну тут з цими детальками полегше. Оп. Зараз буде категорія чисті. Чистюля. Зараз буде категорія. О. Ох, нога. Слайм. Слайм та інша частина. І останнє. Нога, яка найбільше занурена в слайм. Ох. О. Ми змогли це. Ось такий слайм. Цей бонус ми ставимо назад. І складаємо. Інструкція. Ось така інструкція. Та складаємо. Перше, що нам треба взяти, це. Ой, категорія чистюля, точно. Добре, продовжуємо. Перше, що як ми бачимо по інструкції, нам треба взяти голову. Трошки вона в піску. О, тут її треба прикласти нормально так. Оп, голова. Далі. Йо, яке тут око. Я в шоці. Ось дивіться. Яке. Далі йде у нас хвіст по черзі. Стоп, секунду, щоб я сказав. Опа, склали. Такий хвіст. Далі йде у нас по інструкції. Ось вам, ось вам покажу, що. Далі. Другий крок, як бачите, по другому кроці нам треба скласти ноги. Беремо нашу ногу. Ой, не та нога. Беремо нашу ногу і вставляємо. Опа. Далі у нас іде рука. По інструкції. Секунду.
Ось така рука. Як бачите, по інструкції у нас все добре. Ось. І наступний крок далі так само, але вже з другого боку. Вставляємо. Так. Ось. Така ще і рука лишилась. Вставляємо. Все. Ось такий у нас динозавр. Що ми в рахунку отримали? Ось такого динозаврика, гаврика. Та ми отримали пісок. Ось. Ось такий пісочок. Та. А, ну той пакет. Та. Ось такий слайм. Приємненький. Ну. З вами був Давид та динозавр. І ми забули показати. Ось, і в цей рахунку був. З вами був Давид. Всім пока-пока.